Коли я зробив, мені здається, наше перше демо з «Всякому місту нрави права», і надіслав його Сергію, і дуже хвилювався, бо реакцію Сергія важко передбачити. І він написав мені: «Юр, слухай, ну це Макарена». <laughs> Я подумав, ну все. Але це був позитивний коментар. <laughs> І тобто з цього все почалося.
Всякому місту свій нрав і права, всяка бо має свій ум голова.
Бам-бам-бам, бам-бам. Той іноземних купує корів, ті вже готують на лава суба, цей від гостей дім шумить, як кава. А я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум, а я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум. Праві права. О, ну так добре буде. Праві права.
Як багато музикантів, з ким я спілкуюся останні роки, я не знав, що я можу сказати як музикант, створити як музикант на початку повномасштабного вторгнення. Для мене було зрозуміло, що це мусить бути пов'язано з Україною, бо це те, що зараз, ну, тобто це головна тема. І коли з'явилася ідея зробити альбом на тексти Сковороди, вже не вагався. Тобто було зрозуміло, що ось це воно.
О, тут я таким низьким, да, просто ж так співаю?
Так, так.
Всякому місту свій...
Монотонно, але з грувом.
Всякому місту свій нрав і права, всяка бо має свій ум голова. Ва-ва-ва.
Поехали.
А я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум.
Такой шеги, бомбастик. <laughs> Прям получается.
Хе-хе-хе.
Все, все.
Давай послухаємо, і що так, не так.
Слухай, мені здається, там треба без синкоп, жодного джазу, там та-та-та-та-та-та-та-та.
Більш рівно, да? Рівно, да. Та, да, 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 да. Давай пробуйте, давай, я ж тільки вчитуюсь, давай.
Та-та-та. Давай. Так.
А я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум, а я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум.
Ну це ж інша справа.
Не сильно мы в регги ушли.
Ми ж робимо регі цього разу.
А я там на приспівах не співаю, так?
Ну, слухай,
Нрав і права.
ну краще накидати більше, ніж менше.
Командуєш. А скільки на всього виходить треків?
12, як ти, як замовляли.
12, да? Ага. Хороше. Як замовляли.
Угу.
Так. Раз, два, всякому місту свій нрав і права.
А я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум. Нраві права, Нрави права.
Хто ж не глядить на її гостру сталь, той чесовся, як чистий кришталь.
Ага, це важкий. Ага.
Ну да, тут фонетично це ж невимовно.
Кінець лютого, початок березня 22-го року, ну, життя трошки поламалося. То ми звикли до певної структури свого життя, да, до певної усталеності, ми звикли до певних рамок. А тут все це зникло. Зникло те, що регламентувало нас, наше життя, і ми змушені були от так якось так опертись на те, що для нас є справжнім. Тим більше було зрозуміло, що варто робити цей проект «SKOVORODANCE», тому що він про життя, він про щастя, він про нашу українську ідентичність, він про можливість бути собою, і він дуже універсальний, він дуже зрозумілий всім. То Григорій Савич, от його поради дуже зрозумілі в світі, дуже зрозумілі всім. Через них можна про себе розказати.
Стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, колеса мене одна.
Ага. Головою.
Тут тече потічок близько, видно воду аж до дна. Отак найкраще може, ні? Поки що.
Угу.
А вербички шумлять низько, колеса мене одна. Тут тече потічок близько, видно воду аж до дна.
А так, маємо виставку укулеле.
Сівший тюнинг, клас.
А, слухай, ну все так. Виставка продаж для тебе 10%.
Вона просто як банджо, знаєш, як мандоліни, вона завжди таке трошки враження, що вона ніхера не стоїть.
Окей. Угу. Зараз в Харкові дуже цікаво, бо до нас приходять дуже різні люди і будуть ще приходити. Всіх нас щось пов'язує, і це Харків. І, звісно, ми всі працюємо з цією музикою, але цієї музики не було б без Сковороди. І всього цього не було б без Літмузею, бо я думаю, що ми б ніколи не об'єдналися і не зустрілися б в одному місті. Тому цей магніт нас якось притягнув. Та, ля мажор. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра. Те ж саме. І знову мі.
Це вот точно не железячка, мне кажется, должна быть. О, блин, хотел себе.
Мажор. До минор. Собором, соль мажор. То же самое. Да, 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 да.
Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся.
А, не роби оце. Попробуй на одній ноті. Ангели, зближайтеся, до землі
Ага, до речі,
Давай спробуємо.
знижайтеся.
Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся.
Це час починається, це син посилається. Ну, ще раз можна їх покрутити, да, бачиш, ну.
Да, конечно.
Починається, це скінчилося.
Скінчилася година, це посилає сина.
Закінчилася година, це Бог посилається. Лише година, тебе посилає сина.
Класно, давай спробуємо.
Ну, воно тоді народне. Це час починається, це син посилається, це скінчилася година, це Бог посилає сина.
Супер вообще. Класс.
День приходить, діва родить.
Веселіться, доки з нами Бог.
І ніхто низько не заспівав. Ще раз.
Окей.
Давайте нижче. Кстати, нормально той голос звучить мій.
Нижче, да? Нижче, да?
Да.
Так, ну я тобі кажу.
Веселіться, доки з нами Бог.
Ага. Давай ти нижче.
Давайте я нижче.
Окей. Давай, давай.
Коли я більш-менш зрозумів нашу формулу, я почав, тобто почало з'являтися більше пісень. Наступним етапом вони поїхали до Шпиталь Рекордс у Тернопіль. І мій колега Леся Комодада почав працювати. Він майстер і грає на різних інструментах, тобто мультиінструменталіст і людина з фантастичним смаком, як на мене. І він награв якісь інструменти, щось додав, це все зміксував. І ми маємо такий дуже якісний фундамент, з яким я приїхав до Харкова.
Як африканський стражда олень скорий, він птиць скоріше бить спішить на гори, а спрага з'їда насичена гадом і всяким ядом. Мене обсіли рани смертоносні, адові біди надійшли незносні, найде страх і тьма, ах, лиха година, злая хвилина.
Спробую поспівати.
Приспів.
Ні, просто типу, ну, зверху.
Мене обсіли рани смертоносні, адові біди надійшли незносні, найде страх і тьма, ах, лиха година, злая хвилина.
Ріжуть утробу терни бід нестерпні, гірко на серці, гірко аж до смерті. А хто мене цього часу позбавить, хто ж бо поправить?
Я великий фанат такого традиційного підходу до звукозапису, коли той звук, який ти хочеш, його знайти одразу під час запису. І в альбомі всі баси, вони з аналогових інструментів записані через лампові прибори. І мені здається, що воно відповідає настрою альбому, адже це якийсь такий roots dub, тому він диктував певні підходи до звукозапису і певних партій і інструментів. Юра присилав якісь свої партії, вони там більшість теж ми там замінювали, перезаписували, бо це були як ідеї, але деякі були кусочки, які були настільки автентичні і прикольні, якісь такі незвичні звучки, що ми теж їх багато чого лишали. От, плюс вже в Харкові записувались кларнет, саксофони, саксофон-баритони, тромбони. Це все теж є, це все живі інструменти.
В куплеті чи між куплетами?
І між куплетами, і в куплеті. Ні, не в куплеті.
Ну, дуже специфічний.
Давай спробуємо декілька дублів там такого імпровізу.
Угу.
Може, заповнення якісь довгих нот, а потім щось по-бистрому.
Пісня щастя, де 100 доріжок, там труби, тромбони, саксофони, хори. Ну, всі зібралися. Тобто це, мені здається, найепічніший трек з альбому. Він і по наповненню найепічніший, і взагалі по своїй концепції. Я вперше, коли почув ці партії, мене просто замурашило і аж просльозився, тому що це таке от як синдром Стендаля, коли ти дійсно доторкаєшся до чогось дуже красивого. Там доволі сильно заряджена емоція, і от подивимося, як воно буде. Мені здається, що це для людей мало би справляти певною мірою терапевтичний ефект якийсь.
А щастя є у нас?
Щастя, де ти живеш?
Нема.
Вона теж більш речитативна.
Там дивись, теж я пам'ятаю, ми з тобою коли робили, у нас було б одно складно, у нас було «О, щастя, наш ясний світ».
Ага, це буде Галя співати.
Тобто я тут співаю лише перші два рядки всюди, да? Оце «О щастя», це вже вступає.
Ага.
Я там не треба мого голосу, чи треба?
Ні, на цьому приспіві нікого, крім Галі, не треба.
Крім Галі.
Ну, вона зробить там.
Ага. А скільки в нас куплетів, все не пам'ятаєш?
Давай зараз подивимось.
Три куплета.
Три.
Ну, давай пробувати. Да?
А? Слушать будем?
А можна поставити мені Юру? Щастя, де ти живеш, горлиці скажите, полі лі овці пасеш, голуби звістіте. Щастя, де ж бо ти живеш, горлиці скажіте, полі вівці ти пасеш, голуби звістите. Щастя, де ж бо ти живеш, мудреці скажіте, чи ти в небі пиво п'єш, книжники звістите.
Обожнюю наш сад, прекрасний сад, він сам по собі символічний. ЛітМузей вже ввійшов в культурний простір міста та й України разом зі своїм садом, садочком. Був час, коли ми називали садочок «Сад божественних пісень». Це символічний сад, і для Сковороди сад – це ж сакральне місце, символічне місце. Сад – це таке якесь ідеальне місце, пов'язане з раєм, пов'язане з цим Едемським садом. Саме в садку ми хотіли провести наш SKOVORODANCE. На жаль, повномасштабне вторгнення нам не дало реалізувати. Проєкт «SKOVORODANCE» залишився. Ми з Юрою вирішили, що його варто зробити, попри те, що Росія напала на Україну, і тим більше нам, як літературному музею, видається дуже важливим працювати, актуалізувати якось поради Сковороди, його ідеї.
Так, що ми далі пишемо?
Слухай, а давай концептуально, давай останнє спробуємо. Який на твій текст, який Сковорода.
Давай. Бог трактується тривожно й однобоко, це тепле світло українського бароко. По ритміці так було чи ні? Так. Давай тепер спробувати по моєму голосу спробуємо. Час для госпелів і час для псалмів, для тих, хто зважився, і тих, хто посмів, для тих, хто любить усе, що минає, час для того, чого ще немає, час, коли в темряві світяться серця, Бог торкається жіночого лиця, Бог трактується тривожно й однобоко, це тепле світло українського бароко.
Класс, вот это вообще хорошо.
Клас. То ми в цім небі просто птахи. Господь нас любить за наші гріхи. Господь нас любить за те, що ми є. Він любить і далі робить своє. І доки в місті росте трава, ми звучимо, як Господні слова, і лунають госпели Сковороди. Нам треба на той берег, переведи.
Ти знаєш, це переведи, воно трохи раніше виходить. Я хочу на той берег.
Переведи. Після другого приспіву просто постав, бо там, мені здається, в самій останній версії Лесика там мусить бути вже соло на трубі, яке Сергій ще не чув.
Та-та.
Ага. Ну, щось воно ще далеко. Коротше, там нам Френк награв соло на трубі.
Це не про хороше, не про погане, це не про темний шлях і світлий шлях. Хоча от саме так воно і звучить в його творах іноді: темний шлях, світлий шлях. А це саме те, що допомагає тобі, особисто тобі, реалізуватись. Тільки тоді ти можеш бути щасливий, тільки тоді суспільство може бути щасливим і гармонійним, коли кожен в цьому суспільстві може обрати свій власний сценарій. Звучить це надзвичайно просто, досягати цього складно, ну, але тим не менш він давав такі практичні поради. І от тоді ще 12 років тому нам і команді це от так сильно допомогло зорієнтуватись і певним чином змінювати музей навіть.
О, з ревером прям сразу.
Олег прийшов.
Вау! 15:00! Друзі.
Да-да.
Це ж ми типу робимо по сковороді цей регіон.
Так, я знаю. Це єдине, що я знаю.
Ну, я ж не знаю, де починати, окей.
Да, то, що це сковорода, я знаю. І...
Тільки вчора хлопці награли Ага.
Собаки?
Мати благослов природа та творить лихого зроду, а далі ось ці. Подивись, що є в тобі, знайдеш друга там собі. Знаєш там ти іншу волю, знайдеш ти свою Боже. Коротше.
Угу.
Так, і є друга версія приспіву.
А.
Шукай, і звучить вона.
Подивись, що в тобі.
Так, я можу тобі просто зараз скинути ці 4 рядки. Ну, спочатку там...
Угу. Якщо просто начитати досить плотно оці.
Можна спробувати? Можна?
Бог найкращий астроном. Да, звідси, з паузи, чи. Бог найкращий Да?
Так, ідеально, ідеально.
Сильної? Бог найкращий астроном, він найкращий економ.
Мати благосна природа не творить лихого зроду. Подиви, що я в тобі, знайдеш друга там собі. Знайдеш там ти іншу волю, а у злій блаженну долю. Ну, нормас, мені подобається цей.
Теж.
А давай спробую щось на низах там.
Давай.
Бог найкращий астроном. Але щось низький оцей, він поки що. Просто може трошечки інші ноти знайти, спробувати.
Окей.
Давай ще тоді дублік зробимо цього низького. Цей видаляй, це явно не туди.
Оно чуть-чуть в аккорд не влазит там, как
Да?
Так ти співаєш?
мне кажется, да.
Ні? Ще раз.
Та хрін його знає, як я співаю.
Ні, ну я
А давай підключимо.
Ага.
теж так роблю. Давай.
Подивись, що в тобі, подивись, що в тобі, знайдеш друга в собі.
І собі.
В собі получается, а от тобі.
А, окей.
Собі класна девятка получается.
Да.
А
А там що? Студійний процес це робота, але це і магія. Це дуже пов'язано, тобто це не паралельні процеси, не буває магії без роботи і не буває роботи без магії. Тобто, ну, просто працювати можна довго, звісно, і повторювати, і грати те ж саме, але в якісь моменти розумієш, навіть якщо людина грає ті ж самі ноти, до того моменту, поки це не буде... Ну, тобто в якийсь момент ти розумієш, так, ось це воно, це зараз було те саме. І воно може трапитися відразу, а може ти будеш працювати над цим годину.
Серцю всякому, серцю всякому, серцю всякому своя любов. Серцю всякому, серцю всякому, серцю всякому своя любов.
Так, ми втрьох. Ага.
Саме воно.
Мене ж свобода втішає одна і безпечальний простий маршрут. Для мене міра в житті вона, весь завершиться мій циркуль тут.
вот здесь вот для меня чуть-чуть не туда куда-то. Вот это вот.
Угу.
А так?
Там за гармонію ти якось...
Угу.
А в целом вот это хорошо.
<clears throat> Треба покурити було. Бо я не курю, у мене, напевно, став би такий низький хороший голос. Shut down on the pavement, on the trigger of your gun.
Так, так. Угу.
Окей. Зло і спокійно.
Ага.
Мене ж свобода втішає одна і безперечний простий маршрут. Для мене міра в житті вона.
Не, это не то.
Та що ж таке, да?
Для мене.
Там просто может гитарку взять, ноты найти просто.
Для
Мене.
мене міра.
Що це?
Мене міра в житті.
Мене, мене,
Мене, мене міра, лоло, добре. Мене. Угу. Окей.
Коли ж невірно зрить моє око, ти мене, отче, дай бо урок. Ти людських бачиш, сівши високо, суміш безмежну марних думок.
Серцю всякому, серцю всякому, серцю всякому своя любов, своя любов, любов, любов.
А коли я думаю, про що ж цей проект, він не про Сковороду, він про нас насправді. Про класних, щасливих українців, здатних робити те, що вони роблять сьогодні. Здатних воювати так, як вони воюють, здатних будувати так, як вони будують, здатних створювати такі альбоми, співати, здатних створювати таку літературу, такі картини, таке мистецтво, здатних допомагати, здатних включатись і не бути байдужими, здатних не просто втримати свою країну, боронити свою країну і здійснювати свою країну.
О, щастя, наш ясний світ, о, щастя, наш красний цвіт, ти мати дім появися, покажися, о, щастя, наш ясний світ, о, щастя, ти наш красний цвіт, ти мати дім появися, покажися.
Щастя, де ж бо ти живеш, горлиці скажіте, полі вівці ти пасеш, голуби звістите. Щастя, де ж бо ти живеш, мудреці скажіте, чи ти в небі пиво п'єш, книжники звістите.
О, щастя, наш ясний світ, о, щастя, ти наш красний цвіт, ти мати дім появися, покажися, о, щастя, наш ясний світ, о, щастя, ти наш красний цвіт, ти мати дім появися, покажися.
Книжники про це мовчать, птаха не спитати, матір де нам відшукать, нам того не знати. Нема щастя на землі, нема щастя в небі, не віднайдеш у вуглі, десь шукати треба.
О, щастя, наш ясний світ, о, щастя, ти наш красний цвіт, ти мати дім появися, Покажися, о щастя, наш ясний світ, о щастя, ти наш красний цвіт, ти мати дім появися, покажися.
Небо, місяць і земля, зорі всі прощайте. Гавань марна ти моя, більше не чекайте. Всі минув я небеса, що іще побачу, і підземна прірва вся, коли його втрачу. Не торкайся.
Зір здійми, зір здійми, зір здійми, це ж неможливо вимовити. Зір здійми небесну твердь, зір здійми, зір здійми небесну. Давай, давай, давай. Зір здійми небесну твердь. Ні, ще раз. Зір здійми. Зір здійми.
Давай,
Давай я зроблю просто подивись небесну твердь.
О!
Ну, це ж люди не зможуть вимовити.